Уже кілька днів у пресі обговорюють майже гостросюжетний екшен під назвою «Як Путін їздив бити поклони до Кім Чен Ина». І хоч пропагандистські ЗМІ активно писали, що найсмачніше було заплановано саме на другий день візиту, вишеньки на цьому пирозі почали розкладати, щойно літак очільника Кремля посеред ночі приземлився у північно-корейській столиці. Окрім стандартних червоних килимів, квітів та почесного караулу, на Путіна чекали ще й дуже палкі обійми Кім Чен Ина, який теж не спав і чекав свого новоявленого друга буквально під трапом літака. І, вочевидь, із перших хвилин взявся вражати його анекдотами, судячи із того, що Путін дуже показово хіхікав. Та північнокорейський стендап тривав недовго, і вже згодом Путін та Кім Чен Ин попрямували до свого кортежу. І тут теж не обійшлося без цікавинок. Новоявлені друзі довго не могли вирішити, хто ж першим вмоститься в авто, поступаючись місцем одне одному. Високий акт взаємоповаги двох лідерів. Отак пропагандистські ЗМІ назвали це. А от користувачі мережі припустили, що кожен з них просто побоявся сідати першим до кортежу. Як мовиться, довіряй, але перевіряй. І от ще який цікавий факт. Путін та Ин каталися Пхеньяном на президентському Аурусі, лімузині російського виробництва. Вочевидь, це той самий автомобіль, який навесні двадцять четвертого Путін з барського плеча подарував Кім Чен Ину на день народження, порушивши тим самим санкції, запроваджені Радою безпеки ООН проти ка ен де ер, якими заборонялося ввозити до країни предмети розкоші. Ті покатушки нічним Пхеньяном фільмували одразу кілька фоторепортерів, котрі проводили зйомку із люків автомобілю під час їхнього руху. Що й казати, навіть Мадонна позаздрила б таким зйомкам, бо її кліпи до такого рівня пафосу не дотягують. Отак з вітерцем Кім Чен Ин довіз свого російського соратника аж до резиденції. І, як стверджує свита Путіна, мало не взявся вкладати очільника Кремля спати та співати йому колискових. А от чи замовляв Ин для нього солодких снів, невідомо, але на наступний день влаштував на честь російської делегації справжній парад на головній площі Пхеньяну, де були і повітряні кульки, і квіти, і танці. Звісно, туди зігнали ще й величезну кількість глядачів, котрі синхронно танцювали, співали пісень і скандували «Ласкаво просимо, Путін». У цілому все, як любить господар Кремля.
Цікаво, що корейські дошкільнята, вочевидь, теж дуже добре розбираються у міжнародній політиці, адже їх залучили до цього дійства. Ну а щоб Путін зовсім почувався як удома, тамтешня співачка навіть виконала для нього пісню «Встанем» російського співака-пропагандиста Шамана. У такій дружній атмосфері Кім Чен Ин та Путін підписали договір про стратегічне партнерство двох країн, а очільник К Н Д Р висловив свою абсолютну підтримку Росії у війні проти України. А після, як стверджують інтернет-джерела, поїв Путіна чаєм, возив у якусь резиденцію, де вони без зайвих свідків обговорювали деталі співпраці двох країн. Та, власне, і свідки не потрібні задля того, аби зрозуміти, домовлялися вони про поставки зброї Росії, яку вона використає у війні. А от деякі експерти стверджують, що для Москви співпраця із К Н Д Р – то лише можливість показати світу, що вона не сама і має союзників.